Всім привіт! Мене звати Настя, рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І в цьому відео я хочу показати вам, що я придбала за останній місяць, тому що було багато покупочок. Ми були у відпустці в Штатах. Відпустка була організована дуже швидко, інтенсивно і дуже несподівано. Ми до останнього не знали, чи зможемо ми поїхати, чи не зможемо. Я складала якісь образи у цю відпустку. Проблема ще була в тому, що ми відвідали два штати, в яких температура була дуже різною. В Нью-Йорку було плюс 14, в Лос-Анджелесі було 25. Тому, але все ж таки, да, будучи в Лос-Анджелесі, там не було так тепло, як було написано по погоді. Але все ж таки, ви можете подивитись це моє попереднє відео. Я його згодом, можливо, закрию, щоб лишити ці спогади тільки для себе, тому що відео, в принципі, не по темі цього каналу. Але все ж таки хотіла б з вами поділитись тим, що я придбала у цю відпустку. Дуже багато було речей, які я можу оцінити гарно, і ті, які я, в принципі, мала по списку. І, до речі, у мене було ще передостаннє відео, якого зараз, на жаль, нема на Ютубі, про спідниці. Там було багато коментарів, на які я не відповіла. Я його видалила випадково. Так сталося, що я його видалила безповоротньо, випадково, я його не можу перезалити знову. Хто пам'ятає те відео, я приміряла там спідниці в Стіма, в H&M... Ні, в Стіма не приміряла, я там з мамою була в Стіма, в H&M я приміряла спідницю, в Чер я приміряла спідницю і в Куш. І в H&M мені сподобалась одна спідниця, я пообіцяла вам її показати, тому що я її придбала, я вже її навіть поносила, я і вчора в ній була. До речі, на дворі зараз мінус 10, і я її протестувала в мінус 10. Тому давайте починати. Зараз буду вам показувати. Спочатку покажу спідницю, тому що я її обіцяла ще показати в видаленому відео, на жаль. Тому спідниця H&M. Я була, коли в попередньому відео, я була в попередньому відео в H&M і приміряла чорну. Але, на жаль, там був тільки 36-й найменший розмір, тому мені треба було замовляти онлайн. Онлайн H&M в Україні не працює, я замовляла на польському сайті. Вони навіть там ціни трошечки відрізняються, але за рахунок доставки по новій пошті може вийти навіть, ну, така ж ціна. Але в мене не було вибору, я хотіла цю спідницю в 36-му розмірі, там були тільки в Лавіні, в мене 34-й. Це H&M Edition, і наскільки я зрозуміла, H&M Edition. Зараз давайте фокус. Фокус.
Ось H&M Edition. І H&M Edition є тільки в Лавіні. По Києву. По Києву є тільки в Лавіні, або ви замовляєте онлайн з польського сайту найближчої країни, я не знаю, як хочете. Це екошкіра, бачите, такий класний шоколадний колір. Він супер, не знаю, як для мене, не дешевить зовсім. Він навпаки такий благородний коричневий, навіть з рожевим дуже гарно виглядає поєднання таких кольорів, як на мене. Це А-силует. Я, можливо, вам вставлю, як спідниця виглядає на моделі, бо я не можу помістити всю спідницю в екран. Вона довга, це спідниця міді, але не по підлозі вона, звичайно. З підбором дуже гарно виглядає, раджу вам її. На талії вона сидить ідеально. В цій спідниці закльопка і блискавка. І кишеньки тут ще є в цій спідниці. Крута спідниця, виглядає дорого, багато, так що беріть, вдягайте на зиму, просто супер буде. Для образів нестандартних, не джинси, не штани, я маю на увазі і тому подібне. Я її не брала в собою в Штати, це просто я через те, що обіцяла її показати, показую вам. Так, наступна дуже крута покупка, я за нею ганялась. Як ви розумієте, це і обіцяла ще восени, що якщо я зможу, я її буду купувати. Це сумка від COS. Вона в мене трошечки зігнулась, бо вона, коли нічого в ній нема, вона ось в такому стані завжди знаходиться. Бажано туди щось запхати, щоб вона зберігала свою форму. Вона досить велика. Я її купувала спеціально для того, щоб їздити з нею в аеропорт, щоб не тягати з собою рюкзак. Але стикнулася з проблемою, що вона незручна в тому плані, що ви її не засунете, ну, тобто ви її засунете під своє місце в літаку. Ви її можете засунути, але вона дуже велика, в літаку мало місця для ніг, і плюс ще ця сумка. А, ну, звичайно, можна її і в багажне відділення наверх засунути, але багато авіакомпаній просять, щоб лишали місце в літаку для таких невеликих валіз. Тобто люди оплачують це місце, а так як я проношу таку сумку чи будь-який рюкзак безкоштовно, просять його, ну зараз так, я не знаю, я раніше з цим не стикалась, от ми стикнулись, то просять класти всі речі під ноги собі.
І вона не дуже маленька, тому зайняла так достатньо місця. Але вона прям супер класна. Тут тільки одне відділення. Ось тут в мене навіть є і косметичка спеціально, щоб якщо я сюди буду класти якісь такі невеличкі речі, щоб я поклала в косметичку, тому що тут немає блискавки. Бачите, тут тільки карабінчик і такі невеликі речі можуть з неї вилітати. Да? Тому краще це все організовувати в якісь косметички, невеличкі сумочки і мішечки і класти сюди. До речі, я бачила ще в Лос-Анджелесі, я зайшла в COS, неочікувано я <laughs> зустріла COS, там десь ми гуляли чи в Беверлі-Хіллз, десь там. І там був магазин COS, звичайно, COS в Штатах найдорожчий, в Zara також найдорожча в Штатах, тому там нема сенсу щось купувати. Найдешевше, звичайно, COS в Європі і в деяких країнах, таких як Польща, мені здається, найдешевший COS в Польщі. Можливо, Німеччина. Але не про це. Я бачила цю сумку в Штатах, і у мене був вибір взяти її, коли я її купувала, у мене був вибір, я не знала, чи я хочу замшеву коричневу, чи я хочу шкіряну чорну. Я все ж таки обрала по практичності шкіряну чорну, тому що я думала, що на замшеву щось капне, десь вона подряпається і буде вже дуже видно. Але головне те, що я побачила наживо в Лос-Анджелесі в сумці в замшевому варіанті, це те, що ось тут сумка має такі доволі грубі боки. І тут вони чорні і шкіряні, а в замшевій сумці замшева сумка така дуже матова, а самі ось ці бочки, які вони замазуються, да, я не знаю, чим тут, чорною фарбою прорезинені, вони такі спеціально, щоб закрити ці всі шви, воно на коричневій, і це навіть на сайті видно, воно промазано глянцевою такою фарбою. І це виглядає дуже грубо, дуже негарно, наче сумку не доробили, було таке враження, що або не дуже хотіли її якісно зробити. Це так, як я вже сказала, видно навіть було і на сайті, тому я теж задумувалась з цього приводу, але раджу, якщо у вас буде можливість, придбати її, особливо зараз вже про них трошечки забули, вони вже не такі популярні, як були на початку. Там ще вийшов новий колір, бургунді, мені здається, на сайті COS. Так, і в подальшому, в принципі, я планую з нею, можливо, і в тренажерну залу ходити, бо вона супер вмістка.
Я не пожаліла, що я її придбала за свої кошти. Вона прям виправдовує кожне євро, кожну гривню. Так, мені дуже подобається. І порівняно з тим, що зараз пропонують українські бренди, розмір сумок невеликий, але за такі ж гроші, як і ця, то ця, ну, якщо вам потрібно, то ця прям топ, я її раджу. Ось так. Так, далі йдемо. Далі йдемо ще одну сумку, я вам покажу. Це вже український бренд. В останній момент я зрозуміла, що в мене нема маленької сумки, яка мені потрібна так, щоб носити свій телефон десь біля себе, тому що ми багато в Нью-Йорку, Лос-Анджелесі гуляли, і не було сенсу мені завжди носити телефон в руках або в кишені десь. І, ну, все ж таки хотілося мати при собі, щоб його ніхто не вкрав. Буває таке всюди, це історія така звична для туристів. Тому я теж дивилась якісь бананки від COS, але розуміла, що я замовлю. У мене вже, в принципі, не було часу на доставку. Я вже їхала і думала, що все, ми вже виїжджали з Києва. Думала, що все, мені вже не дійдуть якісь речі, які я замовила, тому що дуже була повільна доставка з сайту COS. Я замовляла з Румунії, тому що там з'явився в наявності костюм, я вам зараз його покажу. І він прям доходив мені вже, я і Новій пошті набирала і кажу, ну що, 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 де? Тому що коли я замовляю на сайті COS в Польщі, то воно одразу йде Польща, Україна. А як виявилось в Румунії, ваш товар спочатку приходить в Румунію, потім приходить в Молдову, потім з Молдови їде в Україну. Тому такий довгий шлях будуть ваші речі проходити, якщо ви їх замовляєте Румунія, Україна з COS, тому раджу все ж таки, можливо, краще замовляти з Польщі. Отже, я вам ще не сказала, як до мене приїхала ця сумка. Ця сумка приїхала до мене завдяки моїй подрузі, яка живе в Польщі, тому що сумка коштує більше, ніж 150 євро. І якщо я б замовляла через Нову пошту, я б платила, не знаю, доларів би 50, 40 чи 30, десь 30, 40, 50, не знаю, я точно не вираховувала, але десь так за митницю. А завдяки моїй подрузі вона мені відправила її. Так що ви можете звертатися, кому буде цікаво, вона може вам придбати цю сумочку і вислати в Україну. Тому пишіть мені в коментарях, я дам вам контакти моєї подруги, вона займається логістикою, можна так сказати, і купівлею, якщо вам треба, вона буде за ваші гроші купувати, потім надсилати вам в Україну без митниці, без оплати митниці. Так що ось так. Так, ідемо далі. Як я вже сказала, мені потрібна була маленька сумочка, щоб всюди з собою її носити. COS до мене міг не встигнути доїхати, там у них є прикольні бананки. Але я зрозуміла, що в мене будуть і кросівки на ногах, і це вже буде занадто спортивний образ. Я не хотіла бути по-спортивному одягнена, тому вирішила, що отака червона сумочка від українського бренду. Зараз наведемо ми отака червона сумочка від українського бренду BAGLLET буде саме то. Вона прям супер стійка до подорожей, витривала, ніде в мене тут не подряпалась. Я бачила, жалілись, що цей клапан якось, я теж, до речі, переживала за цей момент, що тут може бути заломи через те, що вона постійно так відкривається. Поки в мене немає ніяких заломів. Я ще бачила, що ось це лого може стертися, у когось воно вже постиралося після року. У мене поки воно тримається, супер класна сумочка. Вона приїхала мені дуже жорстка. Навіть цей ремінець, як його поклали, так він в мене і лежав, напевно, ну, тиждень точно він ніяк не міг випрямитись, хоча BAGLLET зробив доставку прям супер швидко, я не очікувала. Я в останній момент замовила, там у них на сайті було написано, що доставка може відбуватися від 2 до 4 робочих днів. І я думаю, ну добре, я поки встигаю, буду думати. Як я не думала, я роблю замовлення, там, не пам'ятаю, четвер чи середа, об 11 ранку. І о 5 того ж дня ввечері мені вже приходить ця сумка. Я просто була дуже вражена швидкістю і супер вдячна BAGLLET за цю сумочку, тому що, як я сказала, вона була супер жорстка, але зараз вже через місяць я розумію, що шкіра трішечки стала м'якша і піддатливіша, так би мовити, тому що вона прям взагалі була дуже жорстка. Ось така невеличка червона сумка, вона насправді в житті яскравіша, це в мене просто мало зараз світла. Дуже гарний червоний колір. Можливо, я додам ще фотки сюди, тому що я була постійно з нею, у мене всі фотки з цією сумкою. Так, ідемо далі. Так, я казала про COS, і ви навіть помітили, що... Та ну чому помітили, я сама про це сказала, що я була в костюмі від COS спортивному. Я фотку додам, але все ж таки покажу це худі. Я його намагалась вигладити, але воно вже було складене. В общем, це худі і штани. Я додам фотку, ви зрозумієте. Це розмір S. І то, і то це розмір S, але тканина настільки цупка, вона дуже цупка, дуже важка. Я не бачила в жодному спортивному костюмі такої якості, але проблема в тому, що він прям важкий. Він прям важкий, цей костюм. І коли я його надягла, було нормально все, але потім він трошечки розтягнувся. Я там сіла, встала, і в дорозі він розтягнувся, збільшився. Але потім, коли я вже там декілька літаків ми змінили, ми приїхали в Лос-Анджелес, і я у друзів його попрала. Тут було написано 40 градусів, можна його прати. Я попрала його, як я зрозуміла, можливо, там було не 40 градусів, а більше, тому що машинка була для мене нова, пральна, там було написано просто котон, а це 100% костюм котон. А на моїй машинці написано, що якщо котон це там 40 градусів, інший матеріал 30, або, можливо, навіть 60 градусів поставити на моїй пральній машинці. В Штатах там я не бачила, щоб писались градуси, там просто пишеться тканина, котон. Ну, я подумала, що котон, окей, котон, але ж котон може бути і 40, і 60, і 80 градусів. Якщо перуть рушники, то там супер високі температури. Ну, коротше, там не було температурного режиму, я попрала на функції там котон, і костюм зменшився. Костюм зменшився, дуже неочікувано це було для мене, тому що я думала, що котон не усядеться, але він усівся, можливо, через те, що реально там була супер висока температура, можливо, 60, тому що при 40 я не думаю, щоб він зменшився. Ну, це, типу, не сильно критично, але в тому варіанті, який він мені тільки прийшов, яким я його купила, розмір був супер, тому що зараз я трошечки себе затісно відчуваю, але ось так от. Але він супер якісний і, до речі, трошечки виправся колір. Ось це мені сподобалось.
Але так, я раджу вам його. Не знаю, якщо ви шукаєте один спортивний костюм там в дорогу, я не знаю, гуляти з дитиною, то це точно він, але треба обережно прати. А так, я думаю, він прослугує досить довго. Так, я думаю, я покажу вам останню річ і будемо на цьому завершувати. Точно можу сказати, що це моя одна з улюблених речей, яка вже стала для мене улюбленою. Я її дуже неочікувано купила. Це пальто від BAZHANE. Я раджу всім придивитися до цього бренду. Можливо, коли там будуть знижки, можливо, ви без знижок маєте можливість купити, тому що я якраз поїхала в Штати, там почались знижки, я на них не встигла, я купила за повну вартість пальто, але забігаючи наперед, скажу, що якість топ, крій топ, я відчувала в цьому пальто себе супер класно, я шукала пальто, яке мені пригодиться для температури там 14, 15, 11, 10 градусів. Я не хотіла, я спочатку думала якесь пальто там довге, але потім зрозуміла, що ми будемо довго гуляти, багато гуляти, і довге буде незручним. Я шукала потім коротке, і все ж таки вирішила, що в Нью-Йорк я <laughs> їжджу не щодня, і треба купити щось гарне, класне, зручне, те, що... Ну, тобто я вже не хотіла шукати альтернативи. Звичайно, BAZHANE – це бренд не дуже бюджетний, тому я, напевно, коли будуть знижки, теж придбаю у них ще одне пальто. Я вже знаю, яке. Тому показую вам. Так, ось таке кроп пальто. Я теж додам фотографію, тому що, звичайно, воно не влазить в кадр. Таке сіре пальто, воно вже є у багатьох. Мені подобається цей сірий колір. Мені здається, він мені пасує. Пальто пережило багато всього, і Гранд Каньйон, і Нью-Йорк, і Лос-Анджелес, і машини, і літаки, і метро, і поїзди. Я його планую віддати в хімчистку, воно не виглядає брудним, звичайно, але навіть коли ми їхали на каньйон один ми просто сиділи в машині, і пилюка ось так летіла. Я потім брала це пальто, витряхувала, <laughs> ви що, коротше, ви поняли, я його трусила, і з нього прям летів пил. Такий помаранчевий пил, тому що там був пісок помаранчевий. Буду віддавати його в хімчистку. Супер класне пальто. Я Прям раджу прийти до них поміряти, тому що, звичайно, бренд BAZHANE, він, мені здається, націлений на дівчат, які високі. Для невисоких дівчат виглядає це все дуже дивно. Якщо ви знаєте, ну, як, не знаю, кроп пальто, можливо, буде виглядати окей, якщо це розмір XXS, тому що у мене зараз розмір XSS, і він вже виглядає досить оверсайз. Тому так, це як з Дайсоном, для якогось типу волосся він підходить, а для якогось ні. Не може бути бренд для всіх. Він має мати певну цільову аудиторію, мені здається, це окей. Тому так, можливо, вони колись відіш'ють для невисоких дівчат, але в мене зріст 1,70 м, і мені кроп пальто як мінімум підійшло. Довгі пальто я не приміряла, але я знаю, що вони супер довгі і вони супер об'ємні, тобто плечі у вас можуть бути супер широкі. Ось так от. Але саме ця модель, вона прям потрапила в ціль. Теж вставлю тут фотографії. Це 100% шерсть. Так, ось такі були в мене покупочки. У мене ще лежать деякі речі, які я не встигаю вам показати, але думаю, вони не такі уж і важливі. Так що ось такі в мене були придбання за минулий місяць. Це все було тільки заради подорожі. Ну і плюс, звичайно, я все це ношу і зараз в звичайному житті. Зараз пальто я не ношу, бо на дворі мінус 10, але коли буде тепліше, я залюбки буду щодня його носити, я вже його хочу носити. Ось, тому ці покупки закрили мої потреби вчасно і для подорожі, і для наступного сезону 100%. Так що так, була рада з вами поділитись цією інформацією. Напишіть, що вам сподобалось більше за все. Пишіть мені, кому треба дати контакти моєї подруги, якщо ви вирішили замовити сумочку від COS. Я нею супер задоволена. Та й всіма покупками, що я сьогодні зробила, супер задоволена. Сподіваюся, що я скоро буду виставляти відео із оглядів, тому що, на жаль, як я вже сказала, видалилось те відео, воно мені дуже подобалось, але, можливо, ще раз пройдусь по спідницям і перемірюю їх для вас. Отже так, всім дякую за перегляд і побачимось з вами в наступному відео. Всім пока-пока!